Сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижну компанію Onlix, яка допомагає заробляти гроші на товарному бізнесі. Я завжди шукаю можливості для заробітку та розвитку, і компанія Onlix зробила це можливим. Однією з головних переваг партнерства з Onlix є можливість заробляти до п'яти відсотків кешбеку щотижня. Але це ще не все. У компанії є власний інтернет-магазин, де можна знайти безліч трендових товарів з Китаю, а також секретні бокси з товарів певних категорій, які приносять пасивний дохід у вигляді кешбеку. Навіть якщо ви не хочете самостійно купувати та продавати товари, ви все ж можете отримувати вигоду від партнерства з Onlix. Просто вкладайте гроші у закупівлю оптових контейнерів з товаром з Китаю, і компанія займеться їх доставкою та реалізацією. А ви будете отримувати свій відсоток. Я була вражена унікальною маркетинговою стратегією компанії та її можливостями для заробітку. Я рекомендую Onlix як надійного та вигідного партнера для розвитку вашого бізнесу. Не зволікайте та приєднуйтеся до успішної команди Onlix вже сьогодні.